Вітаю вас! Дивіться мої настройки. Якщо у вас ґрунт сірий, не чорнозем, ось такі, як на відео, сірі, буро-сірі, сірі ґрунти, і ви прийшли копати на свіжеспахане поле, тому рекомендую настройки для X terra Pro вибирати такі. Ось п'ятнадцять кілогерц вам не потрібно, так як у вас буде дуже багато пропусків. Тому краще вибирати п'ять або десять кілогерц. Я ходжу зараз на десять, і ви, якщо небагато мусору, то ходжу на десять. Якщо ж мусору багато, там на метр два, п'ять і більше сигналів, то вибираю п'ять кілогерц. Зараз вибираємо десять кілогерц, поле два. Відлаштовуємося від перешкод. Баланс ґрунта теж відлаштовуємо. Рекомендовано на X terra Pro відлаштовувати баланс ґрунта двічі. Раз відлаштували, як бачимо, п'ятдесят три показує. Відлаштовуємо другий раз. Як бачимо, баланс знову піднявся. Через хвилин там тридцять, коли походили, можна буде відлаштувати ще раз баланс, рекомендовано. Так, баланс ґрунта від громкость виставляємо на свою, своє бажання. Швидкість у нас буде два, можна ставити один, прилад на швидкості один непогано себе веде. Ми ходимо на два, так як швидкість один це вже так, да, глибокі цілі, але це потрібно, ну, скажімо, повзати по полю. Ми швидкість два вибираємо. Чуйка в нас буде двадцять два, в залежності можна повишати, можна понижати. Дивимося на сектори, які реагують на ґрунт. Це вісімнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Водимо по чистому місці по ґрунту, як бачите, реакції немає. Ось фіскарик, на фіскарик реакція є. Тому всі настройки. На чорноземах рекомендовано використовувати п'ятнадцять кілогерц. Буде випадок, якщо будемо шукати на чорноземах, обов'язково відзніму. Дякую, гарного дня.